Скоро буде Новий рік. 31 березня буду палити баню. Це віники такі. А віники я роблю і дубові, і березові. Туди додаю декілька гілок смородини листя, лісової смородини, лісової малини, горобини. Отака тут бесідка. Тут сушаться віники. Тут Рембрандт Ксеня малює. 31-го буду палити баню. А баня теж унікальна. Баня по чорному. Оце в нас така баня. Оце такий невеличкий предбанничок. Тоже там декілька віничків. Це такий березовий віничок. Тут в ньому і смородина є, і горобина є, листочки горобини, смородини, лісова малина. А як пахне, ароматно пахне. А це сама баня. Баня то по чорному. Оце тут камінь. А це витяжка, треба вже буде відкрити витяжку. Бо буду скоро топити баню. Отак тут витяжка така. Отака баня. Тут все обмуровано для техніки безпеки, обмуровано цеглою. Ага. Там вверху ще. Отак баня топиться тут.
А там витяжечка. Витяжка тут. Сидіти лавочка трошечки нижче від витяжки. Бо якщо зробити витяжку нижче лавочки, то буде в сажі лавочка. А так лавочка чиста лавочка, сажі немає. Стеля і стіни в сажі. А камінь? Отакий тут камінь. Наложений. Чим більше камінців, тим буде краща баня. Отака баня по чорному. Тут ще верхові бочка з водою. А отут ще й душ є. Отак. Нагрівається каміння, нагрівається. І нагрівається в бочці вода. Оцей стовпчик для того, щоб бочку тримати. Отак. Така баня по чорному. Тут я дрова приготовив. Віники я замочую. Тут в мене бетон. Отакий бетон. В бетон холодну воду віника. І стільки я топлю баню, стільки віник в холодній воді. Це вже 31-го буду баню топити. Ельдар Рязанов зробив таку рекламу. Я кожен рік 31 грудня баню топлю. Отут в мене такі вінички.